Всім привіт! Мене звати Юлія Война і я духовний наставник. І сьогоднішнє відео буде про негативні грошові установки і чому так важливо перестати думати негативно про гроші прямо зараз. Але перед тим, як ми почнемо, не забудь підписатися, поставити лайк та написати в коментарях «Я вільно приймаю великі гроші на свій рахунок або готівкою». А тепер погнали! Негативні грошові установки – це твердження, які ми маємо щодо грошей. Тут все зрозуміло, як білий день. Але насправді ми навіть не усвідомлюємо, як багато ми думаємо негативно про гроші. Бо негативні думки про гроші – це не тільки «М, гроші, це погано». Ні. Негативні грошові установки – це саме те, що зупиняє нас від того, щоб створювати більше грошей в своєму житті. Негативні грошові установки, вони також пов'язані з тим, як ми проявляємось, реалізуємось та як ми працюємо. Бо, як всі ми знаємо, від нашої реалізації, проявленості і роботи гроші все ж таки залежать. Але насправді гроші не вирішують, наскільки ти реалізована, проявлена і багато працюєш. Бо, як ми знаємо, існує таке твердження: багато працюєш, значить багато отримуєш. Але давайте по правді згадаємо наших батьків, як багато насправді вони працювали. Або давайте згадаємо наших предків, які працювали зранку і до ночі в полях, які все своє життя тільки й робили, що працювали. Чи було у всіх них багато грошей? Ні, ні, ні і ще раз ні. Але ми звикли до цієї установки. Нам з самого дитинства казали, от спочатку зроби справу, а потім зможеш гуляти. А ти що думаєш, гроші на деревах ростуть? Я тобі що, ці гроші друкую? А губозакаточну машинку не подарувати? Мріяти не шкідливо. Розумієте? Насправді всі ці фрази, які я тільки що сказала, вони також стосуються грошей. Бо навіть якщо ми не думаємо про це, кожну хвилину свого життя ми насправді живемо по цим установкам, бо вони війшли в нашу підсвідомість і тепер перейшли просто в зону несвідомого, коли ми це навіть не помічаємо. І тому кожний раз, коли ми хочемо створити більше грошей, у нас прокидається великий страх. У когось страх того, що треба буде багато працювати, у когось страх того, що мене можуть осудити, у когось страх того, що це так багато відповідальності, а що потім з цим робити? А якщо мене не приймуть? А як я це зроблю? І починається ось ця мислімішалка, яка просто не дає нам можливості спокійно створювати великі гроші. Наші негативні грошові установки насправді це просто думки, які не мають ніякого відношення до реальності, в якій ми хочемо бути. От уявіть, ви через п'ять років, ви вільні від негативних грошових установок. У вашому житті багато грошей, ви подорожуєте, у вас щаслива сім'я і вам вистачає на всі ваші бажання. Ви живете в гарному будинку, у вас класний бізнес, який приносить вам активний, пасивний дохід, можливо, навіть не одне джерело доходу. Ви кайфуєте, у вас все чудово в житті. Чи буде ця людина думати про те, що «Ммм, Гроші – це погано. А раптом мене осудять за те, що в мене є гроші. Навряд чи людина, яка вже в вашій точці Б, вона буде думати про те, що зараз щось з грошима не так. Її мислення буде на рівні людини, яка створює гроші і не ведеться на негативні, ті самі негативні грошові установки, які є у вас зараз. І насправді процес мислення – це просто процес, так само, як і наше травлення. Але ми ж не звертаємо увагу на наше травлення, ну, звісно, поки нас не клюне щось дуже боляче в животі, але у нас просто є травлення. Ми знаємо, що ми їмо, воно там собі проходить процеси і потім з нас виходить. Так само має бути і з нашими думками, з нашим мисленням. Ми маємо самі обирати, що ми хочемо пропустити до себе. Тобто ми знаємо, якщо ми з'їмо щось погане, ми будемо почуватися погано, наш шлунок це різними шляхами може нам показати. А наше мислення, воно показує нам тим, що це потім відображається в нашій реальності. Тобто я думаю щось погане про гроші, про те, як їх створити, про те, що вони мені дають і для чого вони мені потрібні, а також як я можу дійти до них швидше. І оці всі негативні штуки потім випливають в те, що в реальності ви не маєте того, що б ви хотіли. Тому до будь-яких думок, взагалі до будь-яких думок, треба відноситись так, що вони просто є. Вони просто є, вони проходять повз мене, я як пропускаю їх. Окей, хай буде. Але для себе, щоб покращити своє становище, ми можемо обирати, які думки ми хочемо, щоб домінували в нашому житті. По-перше, важливо усвідомити, які зараз негативні думки є у вашому житті щодо грошей, проявленості, реалізації, роботи і так далі. Тобто ви сідаєте, берете ручечку, берете блокнотик і починаєте писати. Я вважаю, що гроші тільки для багатих, я не гідна, бо я мало знаю, я не народилась в багатій сім'ї, в мене немає зв'язків для того, щоб отримувати більше грошей або створювати свій бізнес. Я взагалі ще не пройшла сто п'ятсот мільйонів курсів, до мене не йдуть люди, я працюю в наймі і не знаю, як звідти вибратись. Да? Тобто ми пишемо все, що є негативного з приводу грошей у нас в голові. Прям виписуємо це все до останньої установки. Це обов'язково важливо зробити, бо ми навіть не усвідомлюємо, як багато керує нами, поки ми цього не бачимо. І перше, що ми маємо зробити, це побачити, а що ж все-таки керує. Потім ми можемо виписати, а що хорошого я думаю про гроші. Дійсно, коли я йду на роботу, що я думаю? Вау, це моя робота, завдяки якій я отримую гроші. Сьогодні я можу принести користь багатьом людям. Бо будь-яка робота – це користь іншим людям. Як би ви зараз не вважали, як би важко вам не було. Спочатку пишемо в негативі, потім пишемо в позитиві. І порівнюємо, як багато негативного чи позитивного є в вашій голові з приводу грошей. А якщо ви навіть не розумієте, які думки у вас є щодо грошей, в своєму телеграм-каналі я створила чек-лист з тестом на негативні грошові установки. Ви можете перейти по посиланню під цим відео і пройти свій тест. Там ви заодно побачите, наскільки ви зараз готові створювати багато грошей. Далі, що ми можемо зробити?
Це прийняти рішення про те, що ці негативні грошові установки не мають до моєї реальності ніякого відношення. Тобто це просто думка, яку я можу викинути. Це сміття. Воно не має бути в моєму житті. Ми ж якщо бачимо, що у нас е, сміттєвий бак переповнений, да, непотрібними нам речами, сміттям, що ми робимо? Взяли мішочок, викинули його. Все, отак само ми робимо зі своїми грошовими установками. Ми їх викидаємо. Їх можна спалити, їх можна розірвати і викинути, їх можна, не знаю, злити в унітаз. Мені дуже подобається варіант з тим, щоб спалювати. Тобто тут кожен обирає на своє бажання. Але що важливо зробити? Це має бути не просто дія, я спалила і пішла жити так, як я жила раніше. Ви маєте усвідомити, що зараз ви відмовились від старого. Але там, де ви прибираєте старе, ви починаєте робити нове. І тут ми переходимо до третього дуже важливого кроку. Ми починаємо діяти. Ми починаємо діяти активно з цієї позиції, коли я вже маю нові грошові установки. А якщо в мене нові грошові установки, значить у мене будуть нові дії. Дії, які я буду робити по-іншому. Я можу ходити на ту саму роботу, але змінити своє відношення до того, як я працюю. Змінити своє відношення до начальника, змінити своє відношення до своїх колег, змінити своє відношення до клієнтів, які у мене є. Змінити своє відношення до того, як я виконую свої обов'язки. Бо кожна робота, кожна реалізація має йти через служіння. Між служінням і прислуговуванням є різниця. Тут теж треба розбиратися, але про це, можливо, в наступному відео. А зараз хочу просто вам ще раз наголосити, що негативні грошові установки впливають на вас дуже прямо. Дійсно, багато хто з нас, я в тому числі, жила просто з фразами з дитинства. Так, зараз грошей немає, не жили багато, не варто й починати, гроші не ростуть на деревах і все в такому роді. Я впевнена, що багато хто з цим стикався. А ще до цього можна а, додати: не висовуйся, будь обережнішою, не треба ризикувати, а куди ти лізеш, а ти вже все зробила, а потім підеш гуляти. Тут ми взагалі відкладаємо наше життя на потім і починаємо тільки уходити в режим, вибачте, єбаша, і не бачимо нічого, окрім своєї роботи. При цьому і результатів теж мало бачимо, бо нам не до них. Ми думаємо, як би нам хоча б встигнути поспати сьогодні. Розумієте? Дуже багато установок, які впливають на нас. Тому прям випишіть те, що ви зараз бачите. А також нагадую, що по посиланню під цим відео в моєму телеграм-каналі є чек-лист з тестом на негативні грошові установки. п'ятдесят установок, в яких, я впевнена, ви побачите себе. Тому просто пройдіть його і подивіться, що зараз керує вами. І, звісно, ми не забуваємо про те, що ми звільнюємось, але на звільнене місце ми саджаємо нове насіннячко. Ми саджаємо нові установки, які проростуть для нас найкращим і сприятливим чином у найближчому майбутньому. Ми самі керуємо своїм життям, так само ми самі керуємо своїми думками, і так само ми самі керуємо своїм станом. Ми самі можемо обирати, що нам зараз підходить, а що ні. Але це відповідальність кожної людини особисто.
І ні я, ні ваша мама, ні ваші друзі не несуть відповідальності за те, як ви зараз себе почуваєте і що ви зараз маєте. Не забудьте поставити лайк, підписатися та написати коментар зі своїми усвідомленнями. Я дуже вдячна вам за перегляд цього відео. Я сподіваюся, ви взяли для себе дійсно користь. Посилання на мій телеграм та інстаграм в описі під цим відео. Обіймаю вас і бажаю вам легкої грошової енергії.